Короче, мужики. Всім привіт. Всім слава Україні. О, де він є? Де ти там є? Десь пошумів. Крутиться. Але ці хлопці, вони щось частенько, того тиждень не було їх. А от картопля моя. Одна цвяте, друга пізніше. Херня, мова не про то. Мова не про то, тут купа проводів. Розбирався з крутіляторами, що яке поставити. Той щось слабо крутиться. Ну, тут само собою. За що мова? Освітлення. Зняв цю верхню фару, точніше поміняв їх місцями. Через те, що мішало капоту відкриватися, те ще треба відрізати. І нарешті зробив по кругу світло трактора. Ну, ясно, що тут були габарити зроблені, там задня фара, дякую Богдану за ту фару. Тут всяке це то мелочі. Зараз ми включимо зажигання. Так, пішло. І, значить, от загорілися підсвітка під ноги, приборна панель. Тут там можна виключити оце. Габаритні вогні, заднє світло ясен пень робить. Загорілися контрольні лампочки на тумблера. І появилось в мене ще ось таке світло. От. З тої і з тої сторони такі жарівчики. Оці жовті лампочки я просто поставив, ці жовті фонарі. Поставив сюди, всередину. І є маленькі котячі жовті габарити. Тут вже спереду жовті, ззаду. Цей. Ну і само собою далі наступне положення. Це вже йде, пішло освітлення центральне. Все. Таку штуку я зробив. І, ну, тут, коли включаю зажигання, то ці тумблера вже працюють, вольтметр вже працює, мігалка вже працює. Ага, і коли включаєш світло, тоді можна, типа, підсвітку габарити, тоді можна запалити гірлянду. Дякую Андрію Олександровичу за подгончик. Собі навіть ввечері от відкрив капота, ти не бачиш, да? Допустим, що тут робиться. Там ввечері десь залити солярку чи що, чи так просто їдеш, і от воно тобі світиться. Ще заказав другого мішочка на фільтр нульового сопротивлення. Ну, воно все тут оброблене мазутою тою, скажімо так, тої турбіни. До речі, вже розібрався, як зняти адекватно форсунку. Треба буде попустити впускного колектора, відкрутити тут. І свободно форсунка знімається, бо ж буду маніпуляції проводити з тою шайбою. Тут напхав я пінопласта такого зверху, щоб воно все мені звідси нікуди не ділося. Фільтра треба буде того якось обработати. Була ще думка Поставити його десь, вивести трохи сюди. Бачите, вентилятор звідси перекочував, того що коли він був не включений, він частину радіатора закривав. Можливо, через те чуть-чуть мотор і грівся. Ми це перевіримо дослідним шляхом. До речі, там питають люди, коли вже там робота, коли вже там це є, коли вже будеш, значить, робити щось, да? Коли перевірка турбіни, що ти там тянеш ту резину. Хлопці, я, на жаль, не можу взяти, почати горати картоплі і пшеницю. Ви знаєте, що на все своя пора, і не можу я взяти, просто кинутися, щось робити не в ту пору, коли воно треба, і на тих площах, які ще, скажімо так, зайняті, не потребують там культивації чи горанки. То вибачайте, вже мусите почекати. І от мислю, як того фільтра пересунути. Тут буде стояти цей маленький, як я кажу, котячий радіатор на масло, тут він буде стояти з тим вентилятором. На нього тут оце проводки. Це тут буде включатель, так як він був. Вроді масло ніде, ні звідки не біжить. Все сухе, добре. Поміняємо ту шайбу, ще раз гляну на тиск. От лежить апаратура ця вся для того всього. От. І далі будемо бачити. Трошки з Китаю деяких хомутів того всього прийшлось заказати, стяжок, бо все вже кончилося. Ну, така фігня, тому, на жаль, не можу я зараз нічого робити такого. Зроблю вже ту форсунку, очеплюся вже, з колодязя треба витягнути, поміняти, поставити адекватну шайбу. Тут бачите ще на рахунок фільтра, скільки, може побачити, скільки тут на дні гамна. Я думаю, що ви бачите тут оце коричневе. Це все дерьмо, яке летить. Ну, то він може затримує щось, але все-таки нащо його це помпувати цим всім гамном. Це легше розібрати, чим оце. Можете мені повірити. Штатного генератора поки хватає, на це все освітлення все діодне. Ленточка. Оцей ручний газ мені дуже подобається. До речі, гарна модернізація. Ну, далі будемо бачити, я знаю, що тут ще сказати. Ну, пофарбував трубочку, пофарбував цього. Треба буде вже нарешті його помити, нормально пофарбувати колеса білим і чорним, фарба є. Освітлення тут повністю, я думаю, хватає. Поставив цю планочку, те, що я казав, до глушителя. Тепер він, ну, железобетонно, тут нема що казати. Ага, насчет ще турбіни. Надо слово сказати. Тут во, здається, впуск десь може бути, от не знаю, от вона трубка м'якенька, а коли вона дує, вона робиться тверда. Ну і понятно, що звідси йде трубочка, вона показує на зміну тиску в впускному саме цьому елементі. Тут вже починається впуск. Це рахуємо до тої пори, до згиба улітки. Це вже впускний колектор, можна так сказати, бо от воно все туди пішло. А тут далі буде видно. Так само соєдинення взяв, бо того, що от Капає масло. Ну, не сильно, але капає. Ну, воно мені не то, що не подобається, таке воно до сраки, така робота. Заказав соєдинення, я поки нічого такої роботи не роблю вже, я вже все, рахуй, поробив таке по людях. Осталася якась там мелка транспортировка, десь там 10 мл того масла, та капля збирається десь хвилину. То не страшно. І щось будемо якось повертати, чи крутити, чи подовжувати, то, значить, впуск сам на турбіну. Бо, ну, хер знає, щось воно мені, ну, не дуже подобається. Під капотом я вам скажу, що тут шалена температура. Звідси чадить жар, звідси з голови. Ну, коротше, і воно сосе гаряче повітря. А далі вже будемо бачити, можливо, його десь получиться десь тут розмістити, тако подовжити. Аби просто ті патрубки були, та все, його всього, блядь, нема. Все коштує зараз сумасшедші гроші. І ще більш сумасшедші за ті всі доставки і так далі. Хер знає, блядь, що робити. Якось будемо викручуватися. Тут більш такого, як такого світла. Ой. Грубо кажучи, не треба. Десь тут в мене ще ліхтар один лежав. О. Оце, що я зняв. Спереду він був. Я от вже подумаю його розмістити десь. Може тут, а може десь тут во. Не знаю, чи мені того одної фари буде хватати. Або десь отут, я думаю, розмістити його. Чи зверху, чи як. Хоча нахер воно потрібне. Потім думав ще тут во. Тут поставити. Згорить, к ебені мать, бо тут пламегаситель стоїть. Згорить воно тут в моменті. Ну, під час оранки, типу, щоб світило на скіп. Я навіть не знаю, чи воно потрібне. Такий простий ліхтарик, може комусь дам. От. А може хай буде ще, бо десь може прийдеться. Справді світла буде мало, десь я його знайду де поставити. Знову я тут все розбербешив. Я тут ніколи порядку не складу, курва мать. Вічно щось робить. Імпровізований мусорник, сівалочка. Так. Що то ще? Зроблю ту форсунку, вже очіплюся. Нарешті вже буду знати, що вже в колодязі та шайба така, як треба. Зажму так, як треба, щоб аж тріщало, щоб не було втрати компресії. Якраз наблюдається такий момент, мені кажеться, що це якраз через недостатню температуру, через деяку маленьку, але втрату компресії, солярка так і горить, хер зна як. Мотор тяне, все нормально, нічого там це є. Але чорнить, чорнить і все. Може вже нарешті, в кінці кінців, як для дурного мене, виявиться, що то було банально хуйова соляра. Але тут поймеш його нахер. Я вже хочу виключити всі Речі, які можна виключити, виключив вже клапана, виключив кут випередження, момент, тобто вприску, виключу тиск форсунки. Мошка заїбала. І виключу, що там, значить, буде така, як треба, шайба. І вже на кінець, якщо то вже буду грішити на турбіну, що в неї є перепади давлення, знов зніму звідси трубку. І тако, ну, поки без фільтра воно звідси там не насосе пиляки, поки трактор стоїть, а не їде. Чи поставлю сюди якусь, не знаю, тряпочку там, щоб воно не насосе, не знаю. І побачу, чи буде щось мінятися. Бо тут в тому моторі вже виставлене все, як по книжці, як все, як воно має бути. Вже я тут вже поміняв, тут з завода було розтелепані клапана, розтелепаний угол опереження був ні к єбені мать, давлення форсунки було розтелепане, все, коротше, тут було розтелепане. О, не камільфо зовсім не пасувало, така робота. От. Якщо щось десь край, робиться ще простіше, береться ще одна шайба і ставиться сюди в шківок, він розбирається, ставиться ще в шківок, ремінець далі топиться, ще збільшується обороти. За рахунок релюшки, воно тут нічого не погорить, воно більше 14,5 не дає. От дасиш оборотів десь йому 1500, вже є 14,5. Дасиш дві, далі 14,5, тобто один хер. Ще треба отут во маніпуляцію провести, дротика там одного, ну, таку причепити його, прив'язати. Ну, я зараз, напевно, навіть зараз вже цим займуся, бо я, бачите, я от згадав, що воно. І все, і воно за рахунок цього, воно десь мені звідкись пре масло, я сам не можу в'їбати кудою. Тут воно набирається масло. Бачите, ніяких капельок там нічого нема. Тут кілька капель масла набирається. Іменно після того, як я вже починаю, приїхав, глушу трактора. Питання. Звідки? Може, звідси ось під кришечки. Посадимо його на герметик, бо щось таке я замітив. Накрутив я небагато на тому новому маслі, але воно колір не поміняло від слова зовсім. За що теж Валентину дуже велике дякую за такий подарунок на день народження. Це бомба ляля. Надіюся, знайдеться гарний покупець на його гарний культиватор. Що ж то ще вам розказати? Ну, коротше, таке от, ну, зробив вже по кругу світло, як то кажуть, успокоївся. Проводка, да, все страшно, але тут наче нікуди не дінешся, нічого не зробиш, щоб воно було красиво. Ефективно, напевно, найперше, що мене турбує. Ефективно. Те, що тут газ від Жигуля, там той розлетівся, вибачте, зробив з того, що було.
Мав би більше всяких гроші, якби робив на роботі. Не роблю ніде на роботі. Роблю сам на себе вдома. Ютуб — це мій заробіток, все. Ну і калими там. Коротше, головне джерело доходу з двох сторін, з любих сторін, подивитися, во. Да, я в нього бомблю гроші. Це я, ну, роблю те, що я в ньому хочу. Те все, я, як то кажуть, нікого не принуждаю. Такого во комплекту, наприклад, я ні в кого не бачив. Ні тахометра, ні спідометра, там, типа, ото в Колі Дученка, він же зробив там собі все по-другому. А все одно такої кількості такої показчиків нема ні в кого. Точно нема датчику тиску турбіни, бо мало в кого вона є. Даже в Бруса немає. Я ще все списую на те, що стрілка трясеться. Я дивився там знакомого в Т-25, оце бачив недавно в нього. То в нього стрілка теж так само гониться вже років так 6 чи 7, не пам'ятаю, скільки та турбіна в нього. Каже, нічого, ну, каже, два баняки, нерівна робота така, не ідеальна. Дасиш газу, вирівнюється, типу, що я можу сказати? По турбіні ніде масла, вона не гоне, не сосе, нічого, типу, було б це вже давно вийшло. Була б та трубка мокра, було б тут мокро, і був би мокрий вихлоп завжди, типу, лупило би масло. Коли вже воно, а воно буде шурувати через те, що капельки нагріються, вони легкі, літучаться. Робиться з масла аерозоль під дією вихлопу, і воно його сюдою потягне. От, хлопці, і вся музика. Далі все будемо бачити. А наразі добре, хлопці. Будьте всі здорові.